У Хмельницькому обласному театрі ляльок вже закінчився цикл новорічно-різдвяних вистав. За період свят тут провели чимало розважальних та благодійних заходів.
За цей період, а ми працювали без вихідних днів впродовж одного місяця, нас відвідала велика кількість дітей, наших воїнів З С У, героїв загиблих.
Незважаючи на війну, актори продовжують розважати найменших глядачів поточними виставами, серед яких «Маленька чарівниця» та «Колобок». Попри це, режисери вже готуються до прем'єри нових історій.
Найближчі, це приблизно кінець лютого, початок березня буде «Клубок казок» для наших найменших глядачів. Вистава, так би мовити, три плюс по всім відомим казочкам. Це ріпка, рукавичка, колосок. Але вони дуже цікаво сплетені з ниток.
Спеціально для нової вистави майстрині театру створили нові українські костюми та іграшки, створені власноруч. Також режисери діляться. Колектив театру починає працювати над підготовкою патріотичної вистави, яка розкаже про незламний дух українців.
Ми працюємо і над виставами для дорослих. Ось в майбутньому ще планується цікава, незвичайна вистава для дітей, для сімейного перегляду «Чудномарія» за авторкою Олею Рибчинською.
Театр представляє свої вистави кожних вихідних. Режисер запевняє, лялькові спектаклі часто зацікавлюють як дітей, так і дорослих. Тому вся група працює над розвитком та створенням нового продукту, щоб зацікавити виставами якомога більше хмельничан. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».